Демілітаризацію України проводили, не вийшло. Денацифікацію проводили, не вийшло. Українці ще більше у націю об'єдналися. Десатанізація була останньою. Думають, так, спробуємо ще раз, спробуємо ще раз щось там таке придумати. Нехай росіяни, які сидять і дивляться телевізор і читають про державні ЗМІ, нехай вони думають, що на території України живуть справжні бендерівці, як вони нас іноді називають. І от, власне, на болотах придумали нібито нову українську релігію, яка називається бандеро-язичество. Я не зовсім розумію, як це правильно коментувати. Вони там ще додали про езотеричний нацизм. Не знаю, як в їхніх головах це поєдналося, але, знаєте, з острахом боюся наступного дня, бо мені здається, що українці, які це читають, зможуть вмерти від сміху, а мені б цього дуже сильно не хотілося.